Сьогодні говорити про те, як можна працювати над собою, удосконалювати себе, не втрачати надії в цей непростий час за допомогою тренінгів. Я вже більше 2 років проводжу такі психологічні тренінги, які допомагають людям зрозуміти своє місце на цій землі, навчитися планувати так свій день, щоб все встигати і не сердитися на себе, навчитися з любов'ю ставитися в першу чергу до себе, до свого здоров'я, навчитися інструментам, такі, які допомагають захиститися від негативу, від негативних людей і від своїх негативних думок. І от сьогодні я хочу провести прямий ефір невеличкий для того, щоб розказати, як проходить цей тренінг, що він дає людям, які вже спробували його, тому що я вже провела це, ось я набираю 14-ту групу, в яку входить 10 чоловік, більше не береться, так? І люди за цих 10 днів тренінгу отримують ось те, з чим вони сюди прийшли. У всіх <clears throat> є свій запрос, і в результаті ось цих завдань, які будуть виконувати одне завдання в день, люди мають такі переваги, вони розуміють, що, використавши цей інструмент, ми можемо захиститися від негативу. Використавши цей інструмент, можна поправити своє здоров'я і так далі. Отже, по порядку. Трошечки про себе. Мене звати Ніколаєва Алла, я мережевик, давно вже співпрацюю з українською компанією мережевою по здоров'ю, тому мені давно, знаєте, ось я шукала якби такий вихід в плані того, що я розумію, що біодобавки, от зараз я також знаходжусь в інформаційному центрі здоров'я і краси, і тут в мене за спиною біодобавки, які я полюбляю. Але я розумію, що одні біодобавки – це мало. І особливо, коли почалася війна, люди втратили оцю підґрунтя під ногами, і саме це почало дуже бити по нервовій системі. І наші засоби, потужні засоби для нервової системи і так далі, стали якби менше діяти. Я розумію, чому менше діяти, тому що людина просто зайняла своє внутрішнє пространство негативом, страхом і так далі. І це все впливає на наше фізичне здоров'я. І от я постійно ставила собі питання, а як же можна до наших біодобавок підключити Якісь такі методи, да, щоб можна було допомогти людині зрозуміти, що здоров'я тільки в їх руках. Здоров'я не залежить від якогось лікаря, від якоїсь біодобавки чи ліків аптечних, неважливо. Здоров'я починається отут. І, знаєте, коли у Всесвіта щось просиш, так і відбувається. Так і відбулося зі мною. Моя давня знайома перезвонила, це було вже більше 2 років назад, і каже: я тебе запрошую на тренінг. Я кажу, ти що, не розумієш, що у нас зараз відбувається? Це тільки був початок війни. Я кажу, не до цього і взагалі. І вона мені довгий час дзвонила, нагадувала про себе. Пані Людмила, я вам дуже вдячна, що все-таки ви тоді до мене достукались і запросили мене на той тренінг. Ну, ви знаєте, я така людина, що дуже люблю навчатися і була на багатьох платних і дуже дорогих тренінгах, індивідуальних навчаннях, по коучингу, по саморозвитку. І коли я прийшла на перший, другий день подивитися на <laughs> як це буде виглядати зсередини, я була, знаєте, так скептично налаштована, думаю, ну так усе просто, так я це все знаю, так хіба воно буде спрацьовувати і так далі. Але буквально на третій день тренінгу мій скептицизм десь пропав. Я, стріляний горобець, зрозуміла, що цей тренінг зробить зі мною якісь метаморфози, і це йде в кращу сторону. І я розумію, що <clears throat> те, що зі мною відбувається, це класно, мені це подобається, в мене відкриваються перспективи, я получаю потужну енергію. І потім я розумію, що це, мабуть, те саме, що я шукала багато років. Просто, кажуть, все геніальне просто. Так от і тут дуже просто мені вдалося відчути, як ці інструменти впливають на мене. Я це пройшла, і я пройшла не один тренінг. Потім я попросилася бути в якості тренера самого. І я пройшла навчання, за яке, знову ж таки, заплатила немалі гроші. І коли я побачила, що це працює на будь-якій людині, так, щось у мене з інтернетом, я бачу, неважливо, можливо, я переключусь на мобільний інтернет, і може це буде.
Так, я переключилась на мобільний інтернет, тому що пише, що повільне з'єднання. І ось коли я відчула, що працює ця методика на мені, в мене додавалось енергії, в мене додавалось впевненості собі, і я зрозуміла, що це саме той інструмент, який я так довго чекала. І він в моїх руках. Верніше, не один інструмент, а багато. І коли я ще пройшла сама в якості тренера навчання, де нам уже більш глибоко, досконало давали пояснення, як ці методи працюють, я зрозуміла, що це моє. І я почала набирати групи, і ось я вже говорила, що зараз я з понеділка набираю вже 14-ту групу. Як правило, група – це 10 чоловік, то вже можете зрозуміти, що більше 100 чоловік пройшли ці тренінги. Знову ж таки, деякі люди мені кажуть, ось я нещодавно почала вести TikTok, от, і кажуть, що ви так, в принципі, все там розказуєте, ділитесь такою інформацією, а це ж воно там десь, мабуть, і на тренінгах це у вас присутнє. Ви не боїтеся, що вашу методику заберуть і будуть люди інші використовувати? Зразу вам скажу, не боюсь. Чому? <laughs> По-перше, я щиро ділюсь інформацією з людьми. Я цього не соромлюся. І я розумію, що чим більшій кількості людей я допоможу, мені це сторицею вернеться. Ну, це перший момент. Другий момент – це те, що <clears throat> я ділюся цими фрагментами, так, цих інструментів. Але я знаю, що вони спрацюють тільки системно. Що це означає спрацювати системно? Це коли людина взяла собі за основу якийсь інструмент, і вона їх виконує постійно. А не так, о, подивилася щось новеньке, попробувала, 3-4 дні покрутилась, максимум місяць, і знову пішла в своє життя старе, як було, так і залишилось. Я це дуже добре знаю. А коли викладається цей матеріал системно, послідовно, від простішого до складнішого, і люди беруть цей матеріал, плюс він підтверджений висновками вчених, певні відео, певні такі тексти даються для пояснення, чому тобі ця вправа важлива. О, це вже зовсім інше. І коли людина проходить послідовно цих 10 днів, субота, неділя, вихідний, виконуючи при цьому одне однісіньке завдання, І бачить результат, саме головне, так швидко, на другий, на третій день. Організм весь, мозок наш каже, мені це подобається, я хочу це робити. І тому є результати. Отже, перший пункт – це системність. Другий пункт. Ви знаєте, вправи з однієї сторони прості, а з другої вони незвичні. В плані якому? Коли ти їх робиш наодинці, тому що я коли як коуч, я проводила психологічні тренінги з одною людиною. Але я побачила, як це спрацьовує в колективі однодумців. Та це в 10 разів сильніше, в 10 разів швидше все відбувається. Тому саме коло однодумців – це другий важливий компонент, де тебе розуміють, де тебе підтримують, де ти не боїшся висловити свою думку і що друг тебе там осудять і скажуть якесь негативне слово на те, що ти міняєшся. Ні, тут зовсім по-іншому. Оцих 10 чоловік, які знаходяться в колі на тренінгу, вони просто підсилюють тебе. В тебе росте внутрішня впевненість в собі. Ну і третій момент – це звітність. Третій момент. Що значить звітність? Скільки раз ми собі обіцяли? Ось я подивлюся оцей тренінг, або подивлюся це відео, сяду ввечері законспектую, завтра буду робити. Ні ввечері не сіла, ні завтра не сіла, ні післязавтра не сіла. Тут згадала, це ж там відео було обмежена кількість годин, а я не встигла. Знову не встигла, так? А тут тобі дається одне завдання, і ти ввечері повинен прозвітуватися. Група набирається в Телеграмі, там є така можливість нажати відеозвіт зробити в кружечку. І ти говориш, дивлячись собі в очі, що ти зробив сьогодні за день. Дивишся в свої очі, і якщо ти цього не зробив, то ти кажеш неправду кому? Собі. <laughs> Тому, знову ж таки, хочу сказати, що оці три пункти, які я назвала, повторюся, це система, системність, це коло однодумців і кожен день звітність приводить до таких чудових результатів. Коли за 10 днів, то, по суті, за 2 тижні, бо субота, неділя, вихідний, людина повністю міняється. Вона починає усвідомлено ставитися до себе, дивиться по-іншому на своє життя. Ми говоримо зараз про зміну внутрішню. І я знову нагадаю, що я займаюся в компанії «Українській», це зовсім інша тема.
Я не стараюся людей, бо до мене приходять і люди, які є в цій компанії, міняти людей щось по бізнесу. Тут взагалі слово бізнес не називається. Ми міняємося зсередини. І багато людей, які зрозуміли, що саме від мене залежить мій бізнес, вони починають краще працювати. Це такі результати є. І дуже багато людей написали відгуки з тим, як вони пройшли, які вони результати отримали. І ось хто захоче прийти на цей тренінг, буде силочка на групу в Телеграмі, там будуть відгуки людей, які пройшли ці тренінги, буде програма, яка розписана на 10 днів. Ви ці вже деталі дізнаєтеся саме в цьому телеграм-чаті. Для кого буде корисний цей тренінг? Для всіх. Для мамочок декретів, для успішних бізнесменів, які хочуть поправити своє здоров'я, а за браком часу немає часу дивитися на сім'ю і так далі. Я теж, коли мене запрошувала сюди людина, казала, я дуже зайнята, мені немає часу цими тренінгами займатися. І вже не один бізнесмен пройшов мої тренінги традиційного бізнесу, керівники серйозних організацій пройшли. І вони знайшли час на себе. І от дякуючи цим тренінгам, у них відбулися зміни в їхньому бізнесі, в їхніх сім'ях, почалися теплі стосунки і так далі. Це підійде людям, які, можливо, зараз на такому етапі, знаєте, застрягли, як кажуть зараз, день сурка. Тобто вони знаходяться, кожен раз прокидаються з думкою, де мені заробити гроші, або як мені поправити своє здоров'я. А день проходить, і на другий день те саме, проблеми не вирішилися. Знову ж повірте, що відповіді на всі ці питання є у вас всередині. Ви їх просто собі неправильно задавали. Якщо ви почнете це все углублятися, задавати собі ці питання, то Всесвіт вам буде давати підсказки кругом. І ви будете дивуватися, виявляється, що так швидко можна дати собі раду. Кому ще підходить? Підходить будь-якій людині амбіційній, можливо, це пенсіонер, який вже, знаєте, як нас зараз, вже й молодих не дуже маємо ми роботу. Ось, а пенсіонера взагалі вже за борт викинули. А ви ще при розумі, а ви ще при силі, при енергії, і вам хочеться знайти себе. Ось зараз на пенсії знайти себе і бути корисною людям. Знову ж таки, тренінг це і для вас.
Тому що коли ми послідовно починаємо стирати в своїй підсвідомості ті негативні установки, які закладалися нам ще з дитинства, ми зрозуміємо, що ми зовсім інші. Ми талановиті. Ми маємо внутрішній такий потенціал, який ми розкрили ще, можливо, навіть за все своє життя тільки на 10%. Ось саме цей тренінг допоможе вам знайти себе. Хочу сказати такий момент, що вправи, які будуть в нашому тренінгу, вони будуть конкретизовано працювати на один день якась одна проблемка, а вірніше не проблемка, а інструмент, який допоможе вирішити цю проблемку. Ось, наприклад, вправа номер 1 – це вправа, яка працює на клітинному рівні і працює зразу з фізичним і ментальним тілом. Оте, що я мріяла, щоб з'єднати, да, біодобавки і з'єднати із розумом, зміною мислення. Дуже важливо, оздоровлює і фізичне, і ментальне тіло. Друга вправа, вона очищає організм. Тому що найважливіша система, про яку зараз мало хто говорить, це лімфатична система. А як її очистити? За один день цього не зробиш. Знову ж таки слово «система». Системно ви можете вирішити ці питання. І ось багато людей, які мали проблеми з набряками під очима, набряками ніг, проблеми із зашлаковкою організму, виконуючи ці вправи системно, тому що 10 днів це ви тренінг проходите, а потім у нас створена група, де ми, хто хоче, бо ніхто нікого не заставляє, приєднуєтеся і робите, продовжуєте ці вправи робити в колективі на протязі всього життя. І тоді результат просто цукерочка. Далі, третя вправа – це про самодисципліну. Як організувати свій день, як планувати правильно свій день, щоб все встигати і бути задоволеним собою. Виявляється, багато людей каже, немає часу. Виявляється, часу є багато. Тільки ми його використовуємо нераціонально. А от як це зробити раціонально, знову ж вправа номер 3. Вправа номер 4. Дуже її люблю. І я про це висвітлюю в своїх відео в Тіктокі, можете зайти, практично вони там ці всі вправи є, тільки окремо. Ось вправа, яка зміцнює імунітет, силу волі, дає такий потужний заряд енергії, і при цьому ця вправа ще й впливає на інших людей. Уявляєте, яка потужна вправа?
Вправа номер 5 допоможе справлятися, в першу чергу, відслідковувати негативні думки свої і справлятися з тією негативною інформацією, яка звідусіль до нас іде. Вона просто захламляє наш мозок. Як навчитися це робити? Як навчитися справлятися з стресовими ситуаціями? Як відсторонюватись від негативних людей? Все це вправа номер 5. Вправа номер 6 – це розвиток впевненості в собі як з погляду себе, так і з погляду оточуючих. Тобто це означає, що саме найскладніше завдання, яке ніяк люди не можуть навчитися робити досконало, це любити себе. Нас вчили любити всіх, але не себе. А от коли ми навчимося любити себе, а це саме найскладніше завдання, ви побачите, як буде мінятися все навколо. Вправа номер 7 допоможе за допомогою унікальних інструментів навчитися боротися з страхами. Повірте, що страхи ще з дитинства, закладені нам соціумом, заважають нам отримувати успіхи, досягнення зараз. І ось коли ви володієте цими інструментами, у вас багато страхів будуть підкорені, вони не будуть керувати вами. Вправа номер 8. Це взагалі суперефективний інструмент для створення психологічних установок, для створення вашої нової яскравої особистості. Просто геніальне. Ви навіть не розумієте, наскільки ми всі з вами геніальні. І наскільки, знаєте, є таке положення, фраза така, що не заривай свій талант в землю. Так от більшість людей, коли стали дорослими, вони це саме зробили, вони зарили свій талант. А от задати собі питання, а який це в мене талант? От мені, наприклад, там 60-70 років, а я використала свій внутрішній потенціал. Я знайшла можливість бути корисною людям на всі 100% чи ні? Бо саме з цією місією наш Творець послав у цей світ. Ми повинні допомагати людям, але допомагати через свою індивідуальність, через свій внутрішній талант.
Розкрити його допоможе колектив і ця вправа. Я вам хочу сказати, що ті люди, які пройшли тренінги, вони можуть підтвердити, ось я дивлюся, підключилась одна із учасників нашого тренінгу, Людмила Яківна, можливо, ви щось напишете, хоча б речення, <laughs> тому що дуже поганий інтернет і часто перебиває, і люди, я дивлюсь, заходять і виходять із-за того, що вибиває інтернет. Написати декілька слів, що вам дав наш тренінг. Так от, декілька прикладів. Один бізнесмен, якраз це було тільки я починала працювати, він прийшов на наш тренінг і мав таку проблему, він інвестував гроші, а йому їх уже заморозили і не повертали. І якраз ось ці такі події відбуваються, все, і він просто думав, чим годувати сім'ю, тому що гроші б він би вклав в якийсь би інший проект. І ось буквально на третій чи четвертий день тренінгу він заявляє: я просто, каже, в шоці, я не зрозумів, яким чином це відбулося, але мені повернули мої втрачені кошти. Другий момент. Одна сімейна пара вже була на грані розлучення. І коли жінка, яка прийшла на цей тренінг, почала задумуватися над своїми відношеннями, відношенням до себе, відношенням до свого чоловіка, то проста банальна фраза, я чого кажу банально, тому що люди думають, що це не треба говорити. А вона почала щодня говорити своєму чоловіку: я тебе люблю. Чоловік спочатку дивувався, потім йому це сподобалось, він каже: я тебе також дуже-дуже люблю. І, звичайно, вони залишилися сімейною парою, ніякого розлучення не було, їхні відносини помінялися. А скільки в мене є випадків у людей, яких хронічні захворювання, а вони вирішилися. Хронічні – це ті, з якими ми вже звиклися, вони думаємо, та, ну вже вік, так треба. Угу. А коли виконують в системі ось вправи для здоров'я, ці хронічні проблеми, вони відходять на задній план, тому що людина відчуває силу в собі. Ми працюємо, такі є вправи, що ми працюємо з кожним органом і системою, працюємо з кожною клітиною організму. І це йде оздоровлення, люди молодішають, людей з'являється впевненість в собі.
Тому я, ви знаєте, можу розказувати прикладів, як люди міняються, дуже багато. Якщо ви захочете пройти цей тренінг, який починається 17 червня в понеділок, заняття будуть проходити о 20-й годині вечора. Спеціально так зробила, щоб вже всі турботи були вирішені, да, дня, і о 20-й ви одну годинку всього могли присвятити для себе. Всі умови проходження тренінга будуть у телеграм-чаті. Посилання на нього я скину в кінці прямого ефіру, і ви можете зайти подивитися. Якщо умови вам підходять, ви залишитеся. Ну, знову ж таки, це ваше право. І ще дуже хочу сказати, що особливо ті люди, які в тій компанії, де і я, я вас хочу завірити, що ніяких переписань, перетягувань до себе людей я не проводжу. За ці 2 роки ще жодного випадку не було в тому, що деякі люди мене обвинувачують. А я просто розумію, що люди, які самі колись зробили похибку, десь оце зробили, вони і бачать в інших людях, що вони також можуть це зробити. Так от це не про мене. Я рада допомогти кожній людині, незалежності від того, в якій компанії вона знаходиться, в якому релігійному якомусь там статусі, в традиційний бізнес, нетрадиційний бізнес. Я працюю з людьми. І щоб ви могли про себе сказати, що я людина з великої букви, це якраз про це цей тренінг. Я вам дуже вдячна за увагу. Я надію, що в записі ви подивитеся. Вся інформація про умови бути на цьому тренінгу буде в телеграм-каналі. Тому заходьте, ознайомлюйтесь, я буду вас рада бачити. Всім гарного дня, дякую, що були ви зі мною в прямому ефірі. До побачення!